Собирається ставка Верховного командуючого.
Угу.
У всіх є пірожок розміром п'ятсот мільярдів гривень. Це наш річний бюджет на закупівлю зброї.
Угу.
От просто от. Це не номенклатура міністра оборони. Хто йому п'ятсот мільярдів дасть? До виконання. Це вирішує ставка, куди фокус уваги направити. А оце, знаєш, як око Саурона таке, таке, типу, о, дрони перехоплювачі надо, вже давно про це трендюнькали всякі шабуніни, типу, терепири, купляємо.
Одна ще буде.
Тільки, ну коли просто до нього фокус дійшов, ось тільки от зараз цієї весни влітку почали щось контрактувати, і досі о, дуже мало що є. От, або так от повзе оцього ока Саурона, о, ракети, давайте ракети робити. Коли це трапилось? Зимою. Оцією зимою тільки почали щось на коленки там малювати якусь ракету.
Дивись.
Там звідти йде розподіл грошей, і дуже спорадично він якось на щось реагує. Під впливом яких речовин цей мозок видає, типу, давайте оце куплять, я не знаю.
Якщо це так, як ти говориш, от дивись, то нам вафлі. Бо кількість задач, які треба вирішити міністру оборони, він безкінечний. А якщо ці задачі вирішує навіть не він, а президент, то оперативно вирішувати це неможливо в принципі.
Ну так, так отак і відбувається.
Навіть якби був Зеленський раптом геніальним держуправлінцем, а він таким близько не є. А в тебе ж крім Міноборони ще Ес Бе У, ГУР, Зе Се У. Там теж отак.
Ну, не знаю, за них я не знаю, ти в мене ще спитай.
Юр, до чого я веду? До того, що якщо це швидко не поміняти, все.
Пропало все, шеф.